Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Навіки слава! <laughs> Дорогі наші телеглядачі! А отже, ми знову з вами після маленької паузи з сестрою Аліною, з отцем Лукашем. Ми вас запрошуємо єднатися разом з Папою Левом. Зараз папа за мить вигляне з вікна апостольського палацу, свого кабінету робочого, звідки привітається з паломниками, тому що нам написали, що наші паломники, вони залишились на площі, не всі змогли зайти всередину в базиліку, і тому теж, коли є такі служіння, богослужіння, які відбуваються всередині базиліки, то ангел Господній є окремо, він є розділений. Коли меса проходить на площі, все проходить разом. Вже теж і ангел Господній, папа молиться ангелом Господнім молитвою перед благословенням. Ну, теж для нас це є добра нагода. Маємо час, можливо, якісь свої справи залатвити, залагодити і теж повернутися на цих коротких декілька хвилин, щоб ще послухати Промову папи, роздуми його для паломників. Ось бачимо, папа вже з'явився у вікні апостольського палацу, вітається з паломниками, і які чисельно є зараз присутні на площі, незважаючи на погоду.
Cari fratelli e sorelle, buona domenica!
Дорогі брати і сестри, доброї вам неділі, доброго дня!
Mentre l'anno liturgico volge al termine, il Vangelo di oggi ci fa riflettere sul travaglio della storia e sulla fine delle cose.
В той час, як літургійний рік добігає кінця, сьогоднішнє Євангеліє спонукає нас замислитися над випробуваннями історії та кінечністю речей.
Poiché conosce il nostro cuore, Gesù, guardando a questi eventi, invita anzitutto a non lasciarsi vincere dalla paura.
Оскільки Ісус знає наші серця, дивлячись на ці події, Він насамперед закликає нас не піддаватися страху.
Quando sentirete di guerre e di rivoluzioni, dice, non vi terrorizzate.
Коли почуєте про війни та повстання, каже Він, не лякайтеся.
Il suo appello è molto attuale.
Його заклик є дуже актуальним.
Purtroppo, infatti, riceviamo quotidianamente notizie di conflitti, calamità e persecuzioni che tormentano milioni di uomini e donne.
На жаль, щодня ми отримуємо звістки про конфлікти, лиха та переслідування, які мучать мільйони чоловіків і жінок.
Sia davanti a queste afflizioni, sia davanti all'indifferenza che le vuole ignorare, le parole di Gesù annunciano però che l'aggressione del male non può distruggere la speranza di chi confida in Lui.
Однак перед цими стражданнями, як і перед байдужістю, яка хоче їх ігнорувати, слова Ісуса проголошують, що агресія зла не може знищити надію тих, хто довіряє Йому.
Più l'ora è buia come la notte, più la fede brilla come il sole.
Чим темніша ніч, тим яскравіша віра світить, як сонце.
Per due volte, infatti, Cristo afferma che a causa del suo nome molti subiranno violenze e tradimenti, ma proprio allora avranno l'occasione di dare testimonianza.
Двічі Христос стверджує, що заради Його імені багато хто зазнає насильства і зради. Але саме тоді вони матимуть нагоду свідчити.
Sull'esempio del Maestro, che sulla croce rivelò l'immensità del suo amore, tale incoraggiamento ci riguarda tutti.
На прикладі учителя, який на хресті виявив безмежність своєї любові, це заохочення стосується всіх нас.
La persecuzione dei cristiani, infatti, non accade solo con le armi e i maltrattamenti, ma anche con le parole, cioè attraverso la menzogna e la manipolazione ideologica.
Адже переслідування християн відбувається не тільки за допомогою зброї та жорстокого поводження, але й за допомогою слів, тобто через брехню та ідеологічну маніпуляцію.
Soprattutto quando siamo oppressi da questi mali fisici e morali, siamo chiamati a dare testimonianza alla verità che salva il mondo, alla giustizia che riscatta i popoli dall'oppressione, alla speranza che indica per tutti la via della pace.
Особливо, коли ми пригнічені тим фізичним і моральним злом, ми покликані свідчити про істину, яка спасає світ, про справедливість, яка визволяє народи від гноблення, про надію, яка вказує всім шлях до миру.
Nel loro stile profetico, le parole di Gesù attestano che i disastri e i dolori della storia hanno un termine, mentre è destinata a durare per sempre la gioia di coloro che riconoscono in Lui il Salvatore.
У своєму пророчому стилі слова Ісуса свідчать, що катастрофи та страждання історії мають кінець, тоді як радість тих, хто визнає в ньому Спасителя, призначена тривати вічно.
Con la vostra Speranza salverete la vostra vita.
Своєю довготерпеливістю ви врятуєте своє життя.
Questa promessa del Signore infonde in noi la forza di resistere agli eventi minacciosi della storia e ad ogni offesa.
Ця обіцянка з Господа наповнює нас силою протистояти загрозливим подіям історії та будь-яким образам.
Non restiamo impotenti davanti al dolore, perché Egli stesso ci dà parola e sapienza e per operare sempre il bene con cuore ardente.
Ми не залишаємося безсилими перед горем, бо Він сам дає нам слово і мудрість, щоб завжди творити добро з палким серцем.
Carissimi, lungo tutta la storia della Chiesa sono soprattutto i martiri a ricordarci che la grazia di Dio è capace di trasfigurare perfino la violenza in segno di redenzione.
Дорогі брати і сестри, протягом всієї історії церкви саме мученики нагадують нам, що Божа благодать здатна перетворити навіть насильство на знак спасіння.
Perciò, unendoci ai nostri fratelli e sorelle che soffrono per il nome di Gesù, cerchiamo con fiducia l'intercessione di Maria, aiuto dei cristiani.
Тому, єднаючись із нашими братами і сестрами, які страждають за ім'я Ісуса, з довірою просімо заступництва Марії, помічниці християн.
In ogni prova e difficoltà, la Vergine Santa ci consoli e ci sostenga.
У кожному випробуванні і труднощах непорочна Діва нехай втішає і підтримує нас.
Angelus Domini nunciavit Mariae.
Ангел Господній благовістив Діві Марії.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in
І зачала вона від Духа Святого.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Ecce ancilla Domini.
Амінь.
Ось я, Господня слугиня.
Хай станеться мені за Твоїм словом.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Et verbum caro factum est.
І Слово стало
Ave Maria,
І оселилося
тілом.
gratia plena Dominus tecum, benedicta
між нами.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix.
Амінь.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво.
Oremus.
Щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Gratiam Tuam quaesumus Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante, Christi Filii Tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem, ad resurrectionis gloriam perducamur, per Christum Dominum nostrum.
Молімося. Просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння через того ж Христа Господа нашого.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Амінь.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Sancto.
Амінь.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Pro fidelibus defunctis.
Амінь.
Requiem aeternam dona eis, Domine.
За померлих вірних, вічне спочивання дай померлим, Господи.
А світло віковічне нехай їм світить.
Requiescant in pace.
Хай спочивають у мирі вічнім.
Dominus vobiscum.
Амінь.
Sit nomen
Господь з вами.
І з Духом Твоїм,
Domini benedictum.
Нехай ім'я Господнє буде благословенне.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
тепер і навіки,
Допомога наша в імені Господа.
котрий створив небо та землю.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь.
Хай живе Папа. Так, паломники закликають.
Cari fratelli e sorelle, come dicevo poco fa commentando il Vangelo, anche oggi in diverse parti del mondo i cristiani subiscono discriminazioni e persecuzioni.
Дорогі брати і сестри, як я казав декілька хвилин тому, коментуючи Євангеліє, що і сьогодні в багатьох частинах світу християни страждають від переслідувань.
Penso in particolare al Bangladesh, Nigeria, Mozambico, Sudan e altri paesi, dai quali giungono spesso notizie di attacchi a comunità e luoghi di culto.
Думаю, особливо за Бангладеш, за Мозамбік, Судан і інші країни, з яких часто приходять новини,
Dio è Padre misericordioso e vuole la pace tra tutti i suoi figli.
де страждають спільноти, які бажають молитися. Господь Отець милосердний, який хоче для всіх своїх дітей миру.
Accompagno nella preghiera le famiglie in Kivu, nella Repubblica Democratica del Congo, dove in questi giorni c'è stato un massacro di civili, almeno 20 vittime di un attacco terroristico.
Я супроводжую в молитві родини в Демократичній Республіці Конго, де в цих днях сталося атака терористична на цивільне населення.
Preghiamo che cessi ogni violenza e i credenti collaborino per il bene comune.
Молимося за те, щоб кожне насилля воно завершилося.
Seguo con dolore le notizie degli attacchi che continuano a colpire numerose città ucraine, compresa Kiev.
З біллю в серці я продовжую
Essi causano vittime e feriti, tra cui anche bambini, e ingenti danni alle infrastrutture civili, lasciando le famiglie senza casa mentre il freddo avanza.
отримувати повідомлення, що багато міст в Україні є під обстрілами. Інфраструктура цивільна є під обстрілами, знищена, залишаючи багато людей без домівок, без...
Assicuro la mia vicinanza alla popolazione così duramente provata. Non possiamo abituarci alla guerra e alla distruzione.
Я супроводжую моєю підтримку, запевняю населенню, яке так багато страждає.
Preghiamo insieme per una pace giusta e stabile nella martoriata Ucraina.
Молімося разом за мир справедливий і тривалий, за стражденну Україну.
Desidero assicurare
Молімося. Я бажаю запевнити
Desidero assicurare la mia preghiera anche per le vittime del grave incidente stradale avvenuto mercoledì scorso nel sud del Perù.
Бажаю запевнити в мою молитву за дорожню аварію, яка відбулася в Перу.
Il Signore accolga i defunti, sostenga i feriti e conforti le famiglie in lutto.
Хай Господь підтримає поранених, підтримає родини, які є в горюванні.
Ieri a Bari è stato beatificato Carmelo De Palma, sacerdote diocesano, morto nel 1961 dopo una vita spesa con generosità nel ministero della confessione e dell'accompagnamento spirituale.
Вчора був проголошений блаженним дієцезіальний священник, який помер в 1961 році, який помер після того, як ціле своє життя він присвятив сповіді, таїнству сповіді і молитви.
La sua testimonianza sproni i sacerdoti a donarsi senza riserve al servizio del popolo santo di Dio.
Я заохочую священників щедро присвячувати своє життя служінню Божому народові.
Oggi celebriamo la giornata mondiale dei poveri.
Сьогодні святкуємо Всесвітній день вбогих.
Ringrazio quanti nelle diocesi e nelle parrocchie hanno promosso iniziative di solidarietà con i più disagiati.
Я дякую всім дієцезіям, парафіям, які
E idealmente in questa giornata riconsegno l'esortazione apostolica Dilexi Te, ti ho amato, sull'amore verso i poveri, documento che Papa Francesco stava preparando negli ultimi mesi di vita e che con grande gioia ho portato a termine.
мають багато ініціатив солідарності, щоб підтримати убогих. Особливий спосіб я в цей день ділюся апостольською.
In questo giorno
Папа Лев довершив працю, яку розпочав, власне, енцикліку, яку розпочав Папа Франциск, Dilexit me, Господь мене любить.
ricordiamo anche tutti coloro che sono morti in incidenti stradali causati troppo spesso da comportamenti irresponsabili.
Єднаюся теж зі всіма людьми, які гинуть в дорожніх аваріях, катастрофах через безвідповідальність інших людей.
Ognuno faccia su questo un esame di coscienza. Mi unisco poi alla Chiesa in Italia, che oggi ripropone la giornata di preghiera per le vittime e i sopravvissuti agli abusi, perché cresca la cultura del rispetto come garanzia di tutela della dignità di ogni persona, specialmente dei minori e dei più vulnerabili.
Думаю теж про Італію, в якій моляться, вся Італія молиться за жертв. Прекрасні речі говорить папа, тільки було б добре, щоб теж були тексти цих прекрасних речей.
E ora saluto con affetto tutti voi, romani e pellegrini
Папа вітає всіх присутніх, паломників,
dall'Italia e da tante parti del mondo, in particolare i fedeli di Bar in Montenegro, Valencia in Spagna,
римлян і паломників, які прибули з Італії, з різних кінців світу. В особливий спосіб паломників, які прибули з Монтенегри, з Валенсії, з Іспанії,
Syros in Grecia, Porto Rico,
Сіро з Греції, з Порто-Ріко,
Sofia in Bulgaria, Bismarck degli Stati Uniti di America,
Софії, з Болгарії, з Бісмарк, Сполучених Штатів Америки.
gli studenti di Catholic Theological Union di Chicago e il coro Eintracht Nentershausen dalla Germania.
Студенти, які прибули з Чикаго, хор з Німеччини,
Saluto i pellegrini polacchi,
теж вітає паломників з Польщі,
ricordando l'anniversario del messaggio di riconciliazione indirizzato dai vescovi polacchi ai vescovi tedeschi dopo la Seconda Guerra Mondiale.
пам'ятаючи річницю примирення єпископів
Saluto infine la famiglia vincenziana e i gruppi di Lurago d'Erba, Coriano, Cusago, Paderno Dugnano e Borno.
Польщі з єпископами Німеччини. Вітаю родину Вікентійську, які прибули з різних міст Італії.
Grazie a tutti e buona domenica!
Дякую всім. Забули написати папі, що там теж є присутні паломники з України. Бачите, так буває. Але натомість папа згадав про Україну, досить відкрито сказав про те, що відбувається в Україні, про страждання, які ворог завдає інфраструктурі, цивільному населенню. І сказав, пам'ятаємо молитися про стражденну Україну. І закликає теж завжди людей доброї волі підтримати Україну і всі ті країни, які потребують. Теж папа перерахував всі ті країни, які страждають внаслідок переслідувань християн, насильства, терористичних актів. Власне, так багато страждання є у світі. А ми вам дякуємо, що ви з нами залишились, молились і єднались. І нехай Господь вам всім винагородить і благословить. Казав колись папа Франциск, смачного обіду. З Богом.